Всім привіт! Якщо у вас є такий бойлер і він перестав працювати, то можливо це відео буде корисно для вас. А це взагалі бошовський бойлер. Йому 2 роки. Да, я його не чистив, це перший раз теж почистив. І він перестав працювати. Лампочка горіла, я вже розібрав знизу, але він не грів воду. Тут, як називається, сухі тени, які не касаються води. От іменно і це мені теж дуже не сподобалось цьому бойлеру. Я розкажу чому. І в чому взагалі була проблема. Проблема все ж була все-таки в тенах. Ось я розібрав усе, почистив бойлер, зняв фланця. І от в цьому фланці вставляються наші тени. Ось два старих тена, а ось нові тени. І в нас згоріло два тена. І проблема в чому, що мені дуже не сподобалося, що коли цей тен згорає, тут видно внутрі поплавлено, він збільшується в розмірі, і я із цієї трубки його на силу витягнув. Прийшлося плоскогубцями крутити і довго мучитися, щоб витягнути. Ось це мені дуже сильно не сподобалося, коли береш новий тен, отако легенько він заходить і виходить. Але новий тен теж прийде час, якщо він розбухне і перестане працювати, його теж важко буде витягувати. Ну, взагалі, от чим мені ця система не дуже сподобалась. Не знаю, як в інших задовго працюють ці тени, але я знаю, що іноді звичайні тени набагато довше працюють. Але, можливо, в мене так попалось, можливо, в інших теж так. Що працював 2 роки і згорів тен. Ну, проблема вся в тому, якщо у вас лампочка горить, то тен і не гріє воду, це більше всього, що це тен. Там є якісь ще датчики. Я думаю, можливо, щось із цими датчиками, але ні, це згоріле тени. І ось тут знизу було насипано чорного якоїсь штуки, не знаю, що там посипалось з тих тенів. Але то щось понасипалося, поняв, що більш всього, що це тени. Викрутив. Якщо комусь цікаво, як ці тени знімаються, треба відпустити оці болтики і витягнути тени. І все. Ну, я фланця теж зняв, щоб почистити усе. Подивитися. Отак. Можливо, буде корисно комусь і цікаво це. Всім пока.